Запорізькі комунальники отримали нову техніку. Це 4 автівки для прибирання і 2 причепи. Спецтехніку вже готують до роботи на вулицях міста. Нові машини більш мобільні, до того ж зекономлять кошти на обслуговування. Одна з них за кошти державної субвенції, решта придбані за кошти міста. Ці автівки дозволять комунальникам не тільки підтримувати чистоту у місті, але й вивозити сміття після негоди чи обстрілів.
Автівки, які будуть приймати безпосередню участь під час розчищення завалів, під час уборки територій після масованих ворожих атак. В час, коли ці автівки не будуть приймати участь в ліквідації наслідків ворожих обстрілів, вони будуть прибирати наше місто, роблячи його більш комфортним для наших мешканців.
Хочу подякувати уряду, тому що такої субвенції на купівлю транспортних засобів для комунальних підприємств Запоріжжя не бачило останні десятиріччя. Наші комунальні підприємства зараз працюють на два фронти, мають два напрямки. Це і щоденні побутові питання благоустрою, і, безумовно, надзвичайні ситуації. Дуже хочеться принагідно сказати щире дякую всім працівникам комунальних підприємств.
Ще одну автівку для комунального підприємства «Біленьке» отримає Біленьківська громада. За кошти держави громаді придбали сміттєвоз.
У Біленькому 9 населених пунктів. Є населені пункти, які віддалені від центру, і тому <clears throat> додатково потрібна машина. У нас є старенька машина 17-го року, але вже ламається і не виконує своїх функцій, які потребують виконувати на території для вивезення сміття.